Виготовляємо геошурупи. Ціна одного геошурупа йде від 1400 гривень. Давайте покажу вам процес нашого виробництва. Ось це виглядає у нас вже готовий геошуруп. Бачите, ось так воно виглядає. Тут йде виготовлення інших продукцій. Це в нас йде наварка різьби. Ось бачите. Ось такий спеціальний станок. Наварюється різьба на трубі і виходить ось отак. Проварка ідеальна. Якість дуже хороша. Довжина, яку ми робимо довжину геошурупа від 1,5 метра до 5 метрів. Діаметр труби 76-89 мм. Геошуруп може бути оцинкований, а може бути не оцинкований. І товщина стінки труби 3 мм. Виробництво у Ворохті. Виготовляємо швидко, якісно і ціни дуже хороші. Так що номер під відео, телефонуй і купуй.